Бензин у баках є, але далеко заїхати не вдалося. Дві ідентичні аварії у Тернопільській і Черкаській областях. Обидві Д Т П сталися на виїзді з заправок. І обидва рази, за словами інспекторів ДАІ, правила порушували водії машин, які з заправок виїжджали. У Тернопільській області зіткнулися «Фольксваген» і ДЕУ «Ланос». З заправки виїжджав водій ДЕУ. Від потужного удару «Ланос» опинився на даху. Постраждали троє людей – водій «Фольксвагена» та двоє пасажирів ДЕУ. На Черкащині все відбувалося за ідентичним сценарієм. Водійка «Ланоса» виїжджала з заправки. Під час розвороту зіткнулася з іномаркою «Субару».
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій Ланоса та три її пасажири були травмовані.
Травми досить серйозні – від забою грудної клітини до зламаної щелепи і черепно-мозкових травм. Ніхто, на щастя, не загинув. І в першому, і другому випадку причиною Д Т П стала, скоріш за все, неуважність. Чому водії не впевнились в безпечності маневру і занапастили себе і своїх пасажирів, з'ясують міліціонери.